Шановні депутати, слава Ісусу Христу, слава Україні! Дозвольте розпочати шістдесят дев'яту позачергову сесію Перегінської селищної ради восьмого демократичного скликання. На сесії присутні сімнадцять депутатів, кворум є, тобто можемо розпочинати наше засідання сесії. Перше питання про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Друге питання різне. Що включаємо до різного? Працюємо оперативно і зосереджено. Порядок різне.
Я машину послав.
Ну, там як питання різне.
В різному.
Так, мушу.
Так.
Що в різному?
Ну, поза автобуса треба і.
Надаємо співфінансування на автобус, так? І будемо мати новий автобус, так?
Так, так. Так, і
Кошти в сумі
там сім, сто вісімдесят тисяч там обласна рада дає і.
сто вісімдесят тисяч гривень. Депутати обласні.
Так.
Дякую. Добре, є. І е, на даний час...
Ще одне то питання по старості у, у різному я буду, аби поза е, що вивозять е, шутер.
Так, забір гравію.
Звернення до голови адміністрації, до екологічної, я думаю, Міністерства агрополітики, агрополітика екологічної інспекції. Ну, як захисту навколишнього природного середовища.
Добре, то лист до лист звернення щодо...
Так.
Що, я не розумію, сформулюйте листа.
Лист є клопотання про створення національного заповідника Величні Карпати, яке, яке захоплює нашу Вигодську, Спаську, Дубівську, там п'ять громад
На наш.
Так.
наших. Наша територія під заповідник приблизно тридцять чотири тисячі гектарів.
Так.
От.
Питання внести в порядок денний різне. Так? Питання, що стосується начальника відділу освіти, то на спільній комісії ми розглядали і по минулому разу відставили. А сьогодні прошу знову внести питання на розгляд.
Зараз, зараз, так. Добре. Присідаємо, затверджуємо. Дати співфінансування до, щодо придбання автобуса сто вісімдесят тисяч гривень. Е, питання до старостів щодо забору неправомірного гравію. Створення, е, надання листа щодо створення національного заповідника на території наших лісів. І обговорення начальника, ну, тимчасово виконуючого обов'язками, згідно положення по відділу освіти, так як людям зараз треба підписати відпускні і оплатити заробітну плату. Е, хто за те, щоб в пункт різне включити чотири питання? Будь ласка, хто за?
Ба- Бацур Любов. Богославець Наталія. Дагалевич Володимир. Данилюк Дмитро. Кос Юрій за. Красилич Ольга. Мошура Богдан.
За.
Надра Оксана. Шпайч Ігор. Патрійчук Роман. Петриній Ольга. Рараговська Тетяна. Скрепка Петро. Стоцький Роман. Федірко Михайло. Федорак Оксана. Приїшин Василь. Шкіра Галина.
За.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Проект рішення від шістнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади. Керуючись Бюджетним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування, рішенням сесії Перегінської селищної ради про бюджет, а також комісію, враховуючи протокол планово-бюджетної комісії від одинадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року, селищна рада пропонує врахувати в доходах субвенцію з місцевого бюджету за рахунок субвенції з державного бюджету на оплату заробітної плати фахівцю із супроводу ветеранів, демобілізованих та е, демобілізованих осіб на виплату заробітної плати в сумі сто дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сім гривень вісімдесят одна копійка. Друге питання. Врахувати субвенцію із місцевого бюджету на придбання шкільного автобуса в сумі сто вісімдесят тисяч для співфінансування обласному бюджету.
Є запитання? Немає. І ще додаток. Надати субвенцію, ну, на відділу освіти.
Е, ні, там тільки здійснити перекид коштів із, е, відрядних, так, від, з відрядних спрямувати на оплату стипендії Пліш Сніжані.
Так. Є, вони гроші є, так? Наша дівчинка чемпіонка світу.
Сніжана Пліш виграла Кубок світу тепер. Зайняла перше місце. Наша одна Сніжана.
Може, сто? Нема сто?
Ну, та й треба дати дівчину заохотити.
Ставлю Лідії Михайлівни проект рішення на голосування. Голосуємо, будь ласка. Щоб ми могли надати субвенцію на закупівлю автобуса, щоб ми дівчинку нагородили так, як має бути, і провели зміни, то що є. Так, Оксана Іванівна, голосуємо.
Вацур Любов. Богославець Наталія. Баглавич Володимир. Данилюк Дмитро. Красюрій за. Красилич Ольга. Мошура Богдан.
За.
Надра Оксана. Пайш Ігор. Патрійчук Роман. Петриній Ольга. Рараговська Тетяна. Скрепка Петро. Стоцький Роман. Федірко Михайло. Федорак Оксана. Приїшин Василь. Шкіра Галина. вісімнадцять за, рішення прийнято.
Дякуємо. Е, тоді надати співфінансування сто сімдесят тисяч, ми вже проголосували, так, Лідія Михайлівна?
Про внесення змін.
Тоді в різному лишається у нас е, створення заповідника. Василь Васильович, читайте листа, будь ласка.
Так.
Ідіть до трибуни.
Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України, Прикарпатському
Василь Васильович, ходіть, будь ласка, до мікрофону, бо ми вас не чуємо.
Так.
Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Так, Прикарпатський національний університет імені Стефаника, Івано-Франківська обласна державна адміністрація, Державне агентство лісових ресурсів, Державне спеціалізоване підприємство Д П «Ліси України», копії надано Національному парку Сан-Франциско, Каліфорнія, Сполучених Штатів. Міністерство довкілля та природних ресурсів України розглянути клопотання Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника від вісімнадцятого нуль восьмого номера про створення національного парку Горішні Карпати, далі парк, орієнтовною площею вісімдесят сім тисяч гектарів. На території Вигодської, Перегінської, Спаської, Випівської, Болехівської територіальних громад Калуського району Івано-Франківської області у межах Осмолоцького, Болехівського та Вигодського надлісництва, філії Карпатський лісовий офіс. Державне спеціалізоване підприємство Д П «Ліси України» та, враховуючи надане наукове обґрунтування необхідності створення парку, підготовлене групою науковців та експертів за підтримкою ну, за підтримкою американців. Враховуючи вище сказане, просимо в межах компетенції розглянути подані матеріали створення парку та надати свої погодження про створення запропонованого парку відповідно від вимог статей Закону України про природно-заповідний фонд. З метою недопущення втрати цінності запропонованої за заподіяними території просимо розглянути питання стосовно обмеження проведення господарської діяльності, яка може суттєво вплинути на збереження природних комплексів та об'єктів. На підставі результатів погодження клопотання створення парку між е, Міндовкілля забезпечить розробку проекту створення парку спеціалізованим проєктним та науковими установами. Заступник міністра Вікторія Кирєєва. Ну, службова записка до створення національного парку Горішні Карпати на території, зокрема в межах Осмолоцького, Осмолоцького будемо брати. Ознайомившись з матеріалами проекту національного парку Горішні Ліси, надаємо попередню відповідь на лісництво щодо нашої позиції по питанню створення зазначеного природного парку, оскільки для обґрунтування відповіді потрібно вивчити всі аспекти цього питання, співставити матеріали проекту з, з натурними даними, враховуючи позиції місцевої громади. Прикарпатська у клопотанні про створення національного парку висвітлив багато плюсів у створенні даного проекту, які безумовно, безумовно є. Разом з тим вважаємо, що проблемні аспекти не враховані і враховуючи специфіку нашого регіону, потрібно обговорити дане питання насамперед з місцевими громадами. Згідно пункту три два методичних рекомендацій щодо розроблення проекту створення природних територій та природно-заповідного фонду України, затверджений Міністерством екології і природних ресурсів номер триста шість, у ході розроблення проекту створення рекомендовано проводити консультації з, із заінтересованими сторонами, сторонами шляхом проведення нарад, круглих столів, особливих зустрічей тощо. Оскільки основним бюджетним, бюджетним поповнювачем О Т Г, постачальником населенню дров деревини Для лісопереробної галузі та матеріалів будівництва громад, громад, громаді є Д П «Ліси України». То віднесено тридцять вісім тисяч сто сімдесят вісім гектарів заповідний, заповідний об'єкт кардинально змінює можливість такої співпраці, адже тягне за собою зменшення податків на всіх рівнях, скорочення робочих місць на самому, на самому підприємстві, закриття місцевих лісопереробних підприємств, що також призводить до зменшення надходження у місцевий бюджет і цілий ряд супутніх проблем, пов'язаних з життєзабезпеченням місцевого насадження. До прикладу, надходження коштів до Перегінської селищної ради від філії за двадцять четвертий рік складає вісімнадцять мільйонів сімдесят тисяч. Також за двадцять четвертий рік філія по пільгових цінах реалізувала лісопродукцію для населення тринадцять тисяч дев'ятсот кубів, для Збройних сил тисяча триста шістдесят, школам і дитячим садкам чотири тисячі з половиною, так і ділової деревини для Збройних сил дві тисячі сто сімдесят кубів. В ході вивчення матеріалу наукового обґрунтування необхідності створення національного парку Величні Карпати ми знаходимо багато неточних даних, зокрема в зоні врегулювання рекреації та заповідної зони знаходиться газопровід, багато лісових доріг, лінії електропередач, об'єктів зв'язку. В господарській зоні знаходиться ландшафтний заповідник Лімниця, е, заповідник Лімниця. Оскільки конспект флори визначений за допомогою критичної обробки літературних даних та матеріальних відкритих баз Інтернаціонал, десь там якісь всякі, за, та, так, та за нашими спостереженнями відрізняється від натуральних даних. Реконструювальні дослідження проводи, проводили маршрутним методом, очевидно, по маршрутах, де проходять стежки по територіях заповідників і пралісів, де ми підтримуємо даний проект і також пропонуємо об'єднати і створити єдиний національний парк, який є, з'єднав національний природний парк Синьогора з пралісами, пам'ятками природи пралісів квазіліси Мшанського лісництва і приходив до пралісових, квазіпралісових пам'яток природи Гриньківського, Бистрицького, Дарівського, Різарнянського, Довгополянського, Осмолоцького, Піскавського, Венчільського лісництв. Захопив би заповідні об'єкти, як ландшафтний заказник Грока, ботанічний сад Яйківський, заповідне урочище Гуки, заповідне урочище Григітлива. Так як для такого створення величного за розміром заповідного об'єкту площею тридцять вісім тисяч сто сімдесят вісім гектарів несе ризик для життєдіяльності місцевих О Т Г у воєнний час.
Так, площа території, яку ми пропонуємо для створення національного парку Величні Карпати в межах Осмолоцького надлісництва, становить дев'ять з половиною тисяч гектарів. Начальник надлісництва Олексій Клим. Так що в нас вже є з пралісами, з заповідниками, з пралісами, з квазілісами, старовіковими деревами, у нас є дев'ять з половиною тисяч вже на даний період часу. Так що ми можемо над тим, я думаю, що якщо того не буде, так, будь ласка, питання. Що, слухаю.
Я справді сформулювати питання, що ви написали.
Як про створення заповідника природи? Проект рішення зараз даю.
Кажіть, Мишура, кажіть.
Давай. Скажи, що я слухаю.
Зач- Ви нам зачитали е, за заповідник. Я і не буде, наприклад, е, доходів, і таке само е, не буде у нас е, від підприємців доходів. Бо підприємці за рахунок того, ну, може, не всі, але більшість е, е, на нашій території йдуть на аукціон, викуповують ліс, і у нас бюджет е, селищної ради йдуть гроші, і то багато грошей. Якщо у нас зараз ми проголосуємо за заповідник, значить, до нас не буде багато надходжень. Не знаю, як буде далі, бо ми бачимо, що на даний момент е, від е, заповідника, можливо, би і туризм розвивався, а, але нема у нас коштів.
Значить, до нас ніхто кататися не буде. Ну і що двадцять години цього туризму, що приїде з Києва і розвине у нас туризм і готелі?
Так, е, так, так.
Що нам з того?
У нас є десять тисяч, майже десять тисяч є.
Ми не пусти ні в ягоду, ні в гриби, ні городи сітку.
Нам треба, нам треба, я би казав, проголосувати, аби у нас це лишав.
Все. Значить, це, цього листа підтримуємо, що зачитав Василь Васильович, так?
Я прошу, би ми проголосували, а якщо якісь депутати мають додати, додавайте.
Ставлю на голосування. Так то не створення, то не допущення.
Вважати недоцільним. Тут пише ось про недоцільність створення, е, ось за це рішення, що
Так. Так. За цей проект рішення проголосую.
І до, і до Д П, і, і друге питання до Д П лісів би поважали на наших підприємців, бо,
Ставлю на голосування, шановні депутати.
Пріоритет, щоб дали місцевим підприємцям у, у участі в аукціонах. Ото ми можемо написати лист.
бо тому що, можливо, вони роблять на місцевому уровні е, акціон.
Дивіться, ще раз прочитати рішення. Вважати за доцільне створення національного природного парку Величні Карпати в межах території Перегінської Т Г.
Проект рішення, який зачитала Оксана Іванівна.
Бацур Любов.
За створення чи, чи За недоцільне, так.
За недоцільне.
Так.
Так.
Богославець Наталія.
За.
Вагалевич Володимир. Данилюк Дмитро. Кость Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Мушура Богдан.
За.
Надра Оксана.
За.
Пайш Ігор. Патрійчук Роман. Петриній Ольга. Рараговська Тетяна. Скрепка Петро. Стоцький Роман. Федірко Михайло. Федорак Оксана.
За.
Приїшин Василь. Шкіра Галина. вісімнадцять за, рішення прийнято.
Дякую.
Друге до Д П лісів би ми зробили.
Бацур Любов. Богославець Наталія. Вагалевич Володимир. Данилюк Дмитро. Кость Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Мушура Богдан.
За.
Надра Оксана. Пайш Ігор. Патрійчук Роман. Петриній Ольга. Ольга. Рараговська Тетяна. Скрепка Петро. Стоцький Роман. Федірко Михайло. Федорак Оксана. Приїшин Василь. Шкіра Галина. вісімнадцять за, рішення прийнято.
В кожній гру- селі старости. І старости мають за тим е, дивитися, наприклад, е, хто бере гравій з річки і повідомляти, створити. Тому що вивозиться гравій за межі нашого О Т Г.
А головний спеціаліст у нас є Мар'яна.
Так, були два головні спеціалісти. Так.
Ну, і тільки аби провести фінансові операції, поставки відпуски, роботи, що вже закупили. Але далі, що стосується зарплати, нарахування відпускних, це обов'язково.
Це дуже серйозно. Це вже нараховані гроші стоять, просто треба нажати кнопку з підписом.
На головного спеціаліста по сфері виконання обов'язків.
Романовичу, щоб дати людям заробітну плату і провести фінансові операції. В зв'язку з
Бацур Любов.
За.
Богославець Наталія.
За.
Вагалевич Володимир. Данилюк Дмитро. Кость Юрій. Красилич Ольга.
За.
Мушура Богдан. Надра Оксана. Пайш Ігор. Патрійчук Роман. Петриній Ольга. Рараговська Тетяна. Скрепка Петро. Стоцький Роман. Федірко Михайло. Федорак Оксана. Приїшин Василь. Шкіра Галина. вісімнадцять за, рішення прийнято.
Дякую щиро.